А чому вартість торговельної марки може бути від 10 тисяч до 30 тисяч гривень? Перше, це залежить від обсягу товарів і послуг, на які ви претендуєте при поданні торговельної марки. І друге, це вартість послуг юристів. Ну, наприклад, як у нас це працює? У нас є два пакети. Перший пакет, в нього входить повністю вся процедура разом з лайтовою перевіркою вашої назви і до отримання свідоцтва. А другий пакет, він більш розширений. Наприклад, якщо під час реєстрації можуть виникати проблеми, там, попередні відмови, заперечення, ми на це все реагуємо, пишемо відповідні документи, за це ви взагалі не сплачуєте, не турбуєтесь про те. Якщо, наприклад, так станеться, що вашу торговельну марку не зареєструють, ми віддаємо вам гроші. У вас є повна гарантія від того, що юридичні послуги, вартість їх буде повернута, якщо марку не зареєструють. Тому вам обирати, але приблизно від чого залежить вартість, я розповів.